Чотири столика хочу вам сьогодні представити, які є в продажі, дуже гарні. Два журнальних, два великих. Почнемо зі журнальних. Дивіться, є в нас такий журнальний столик діаметром 50 см. На таких ніжках гарних металевих, бачите. Ціна його 7900. 7900 ціна цього столика. Наступний наш столик буде великий. Як великий? Розмір його 1,50 м на 80, який дуже гарно підійде на кухню. Покритий надійним матовим лаком, <laughs> який не так легко поцарапати, як вам здається. Ціна його 25 тисяч, товщина 4 см. Так, наступний наш журнальний столик буде отакий акваріум. Тут у нас є і жабка, і черепашка, і квіточки, рибки, і камінчики. Розмір його, так, 65 на 57. Товщина його в нас, здається, 8, ні, 7 сантиметрів. Ціна цього столика прекрасного, який покритий глянцевим лаком, 13 тисяч 900 гривень. Це ціна без ніжок. Так, і четвертий наш столик — це з павуком. Це дуже гарний столик. З павуком такий. Розмір його зараз ми поміряємо, бо я вже навіть не пам'ятаю. Так, розмір цього столика 178 сантиметрів довжини. А ширина його у нас там, <coughs> ширина його, так, дивіться, у нас тут є живий край з одної сторони, хочу вам показати, щоб ви знали, а з другої сторони йде прямий край, прямий. І ширина у нас його 92, тут у нас йде 94. Візьмемо, грубо кажучи, 90 сантиметрів. Метр 78 на 90, ціна його, оцього столика, який отут, покажи цей павук, з тим павуком, покритий глянцевим лаком. Ціна його 48, 38 900. 38 900 ціна цього столика.